Всім привіт із півночі України, місто Славутича, самого молодого міста України. Сьогодні я продовжую свій експеримент по вирощуванню розсади із сім'ян магазинного помідора, купленого на свята шостого січня. В попередньому відео я показувала, як я висівала їх, і ось у мене виросли ось такі вже маленькі помідорчики. Тобто у мене експер... початок експерименту, в принципі, пройшов вдало. Помідорчики зійшли, звичайно, ну, не так густо, не так рясно, але розсаду я отримала. І сьогодні моя задача стоїть уже з такого маленької е, міні-теплички. Бачите, сама звичайна коробочка, яку можна придбати в магазині з продуктами або навіть просто окремо вони зараз продаються. Тобто сама, сама суперова міні-тепличка для того, щоб проростити сімена. Я буду їх пікірувати уже в більшу ємкість. І знову ж таки, мені в користь підуть зручні коробочки, які теж ми купуємо якісь там фрукти в магазині. І я їх не викидаю, вони у мене храняться і потім ось так ось пригождаються в моїй роботі, в моєму творчому процесі. Вони хороші тим, що тут вже є, бачите, готові дирочки, але вони трошки великуваті, тому я їх отак ось прикрию салфеткою, щоб земелька не висипалася з них, а водичка буде просочуватися. Ще я попередньо підібрала другий контейнер, ось такий, у ньому вже немає дирочок. І оця, цей контейнер в контейнер входять, як бачите, там залишається місце просто, просторе, тобто десь в районі сантиметра. Тобто, якщо я навіть свою розсаду якимсь чином перелью, то вся водичка піде туди вниз і коріння не буде підгнивати. Далі я буду засипати земельку. Земля у мене підготовлена, вже я вже її підготувала. Це мій компост із нашої компостної ями дачної. І так як там компост, він такий більш, він такий жирнуватий трошки, тому що ми туди кидаємо доволі поживну такі, з дому возимо різні відходи овочеві, фруктові, потім на дачі теж дуже багато всього того, що можна туди покласти, там і підгнивше, і, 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 пере, і сіно, і солома, і всякі е, там відходи від е, їжі, але більш такі натуральні. Ну і, звичайно ж, перекидаємо це все, все землею, але і тому вона виходить така жирнувата. А для розсади, щоб в неї коріння не підгнивало, щоб воно гарно розвивалося, то потрібна пухка земля. земля. І тому я сюди додала вермікуліт. Ось такий він так виглядає, кому буде цікаво. Такі гранулки маленькі, пишеться, що вони ефективний біостимулятор та розпушувач ґрунту. В ньому навіть є якісь мікроелементи, які допомагають рослинкам гарно розвиватися. І я додала десь, ну, можливо, на літр землі, десь, ну, грам двісті цього вермикуліту. Побачила, що, в принципі, земля розпушилася і цього буде достатньо. Ну, тобто буду зараз засипати. Засипати буду не до верха, так як поступово рослинки будуть підростати, і я буду їх потім ще додатково підсипати цією земелькою по мірі їх підростання. Тому десь отак от приблизно, ну, десь на третину я залишу землю недосипаною. Ой, вірніше, коробочку недосипаною на третину. Так от втрамбовую. От зараз надіну перчаточку, щоб тут трошечки так гарненько втрамбувати. Так. І ще досипаю. Отак. Все. І десь сантиметра три-чотири у мене залишилося до верху неповне. Так, у мене тут вісім таких маленьких рослинок, які е, проросли. Тому мені потрібно зробити ось тут вісім отворів землі. Так, от я їх взяла, звичайно, там можна олівець, у мене фломастер, і буду робити отвори. Так, три, чотири. Так, далі я їх трошечки пролью водою. Так, акуратненько туди. Так.
Так, а тепер буду садити свої рослинки. <clears throat> Значить, акуратненько, щоб не піддіти корінь, так, достаю із землі, ось так, прямо навіть трошки з земелькою, так, о. І буду сюди висаджувати. Так, можна трохи придавити пальцем туди, аж донизу, щоб зверху залишилися тільки оці листочки поверхневі. Так, тут скріпилися до кучі. Отак. Туди поглибше їх, щоб тільки верхушечки залишилися. Так, ці потрібно розділити, зовсім виросли разом. Так, акуратненько. Так, і тут іще. І остання рослинка. Так, ось так мої помідорчики попікіровані, вони посаджені. Тепер я їх, ну, правда, сьогодні у нас така е, похмура погода, то, в принципі, можна їх поставити і на вікно, але якби було сонце, то краще було б їх саджати на е, ввечері під ніч, щоб вони були не в освітленні, тобто більш в такому темному місці, поки приживуться. А далі Через сім днів після того, як вони приймуться, я буду їх опирскувати ще для того, щоб вони росли здоровими, щоб вони, у них був сильний імунітет від різних хвороб. Я використовую ось такий препарат Мікосан Б. Він якраз таки дуже хороший біологічний це засіб захисту рослин від грибкових, бактеріальних, вірусних хвороб борошнистої роси, від фітофторозу, формує бактерицидну проти септоріозу, гнилі, ну, тобто від парші, і формує дуже сильний імунітет для рослини. І тому, поки в мене розсада буде вдома, поки я її буду висаджувати в ґрунт, а це буде не раніше, ніж перше травня, то я її кожні два тижні буду опирскувати ось оцим препаратом, закаляти від різних хвороб. Ось так. Ну і, звичайно, не забувати про полив. Ще, звичайно, зверху я їх теж трішки полью обов'язково. Так, уже зверху не буду так заливати, а е, пролью так от легенько. О. Так, таким чином я висаджую всю свою розсаду, всіх помідорів, і не тільки свіже куплених з магазина. Тобто, якщо сподобалося, пишіть відгуки, ставте вподобайки, буду вдячна. До побачення!